Вітаю підписчиків мого каналу, доброго всім здоров'я. Інжир королівський фініковий ранній. Вже поспів один плід, дуже крупнющий. Вже його навіть і мурашки хочуть об'їдати. Ох, він вже тріс, дощі сильні падали. І він тріснув цей плодик. Стільки він має ваги, зараз я його зважу. сто тридцять шість грамів. Потрібно було його зривати ще десь два-три дні назад. А так він вже обліплений повністю мурашками. І ми його вже куштувати не будемо. Але буде у нас наука на другий раз. Не потрібно зволікати із збором врожаю інжиру. Слідкувати, коли поспіває, і відразу зривати плоди. Дуже шкода такого гарного великого плода. Королівський ранній. Всім дякую за перегляд.